Нью-йоркський фізіотерапевт Міхо Урісака допомагає пацієнтам уже 15 років, а недавно вона додала новий метод лікування. У власній клініці почала продавати органічні яйця від курей вільного вигулу з власної ферми. 12 штук коштують $9.
And so I started recognizing the association between gut dysfunction and biomechanical dysfunction, highlighting the importance and the quality of food has a huge effect on how your body feels.
Я почала усвідомлювати зв'язок між дисфункцією кишківника та біомеханічною дисфункцією. Якість їжі дуже впливає на те, як почувається ваше тіло.
Ферму заснувала разом з чоловіком 2 роки тому. На ній коло 400 курей. Вона за годину їзди від Мангеттену.
We're getting right now about 150, 160 eggs per day.
Зараз ми щодня отримуємо приблизно 150-160 яєць.
We haven't been affected by the flu or any of the other pressures in the market.
Ми не постраждали від пташиного грипу чи інших факторів тиску на ринку.
Але з настанням весни дедалі більше непокоїть перелітні птахи, які можуть принести на ферму пташиний грип. Уряд США зараз намагається стримати спалах вірусу, який почав поширюватися серед молочної худоби в Техасі торік у березні. Відтоді його виявили приблизно в 970 стадах у 17 штатах. З квітня вірусом також заразилося майже 70 американців, здебільшого працівників ферм, які контактували з інфікованими свійськими птахами або великою рогатою худобою. Один інфікований помер. Спалах серед свійських птахів почався у 2022 році і знищив близько 162 мільйонів курей, індичок та інших птахів. Водночас Міхо та Джастін намагаються вирощувати здорових птахів.
You can see in their behaviors, they're able to move about, they're able to scratch and peck and do just live really the best way that we can, and giving them access to outdoors and to everything that's in nature.
Можна бачити за їхньою поведінкою, що вони здатні рухатися. Вони здатні дряпати та клювати і просто жити. Ми також купуємо місцевий органічний корм і даємо їм доступ до відкритого простору та всього, що є в природі.
That most chickens aren't getting sunlight, most chickens aren't getting the chance to bathe in the soil, most chickens aren't getting the chance to kick up a grub and eat it as a snack.
На більшості ферм кури не бачать сонячного світла, не можуть ходити по землі, рити ґрунт, їсти комах. Але це дуже важливо.
And so I think that's what makes a difference.
За словами Міхо, різниця у яйцях впливає і на смак. Водночас, попри великий дефіцит яєць у США та зростання цін, вона зберігає стабільну ціну $9.